Дивіться, яка тут шапка на цьому соняху. Він, бідний, вже не може повертатися, такий здоровий. І оце іще теж, дивіться, але він підросте. І, а цей уже крутиться за сонечком, бо він ще легенький. І оце вже тут три, і там три бачу. Зараз поверну камеру і покажу. Три, чотири, але четвертий ще меншенький. Ну, тут за кукургузою, може, не так то видно. Там в, в куту один, але він трішки менший. Ці два ось єсть. І там високий-високий, уже вищий, чим забор. А забор у нас два метри. Отакі у мене тут соняхи ростуть. Я вийшла пошукати кабачата, якісь може зірвати. Думаю, та треба ж і соняхи зняти, які ж вони гарні. І вони ж швиденько відквітують і не буду бачити більше. Дивіться, яка краса. Ну, це у мене для душі ростуть. У мене знову урожай, дивіться, це такий перець. Але він міг бути, може, і червоним, це трішки менший. А вже сині і такі, і здорові. Я не даю їм переростати, ось. Тут такі. Але ось такі. І це можна теж ікру зробити кубиками. Я теж люблю кубиками. Не знаю, як Віка, спитаю. Але треба тупо їсти, що зробили з кабачків. Наталя вчора говорила, що вони робили ікру пополам, кабачково-баклажанну. Але я не запитала, як вони готували. Потім позвоню. Якщо захочу, то зроблю. Ну, це майже відро. Там можна було добрати відра, але я вже не стала зовсім маленькі. Знову під час піду <laughs> огірки ще подивлюся. І вже на дворі стає жаркувато. Полізла в погріб, там опускала ті огірки, що зробила, і перепровірила там консервацію деяку, треба вже викинути.
І потім повертаюсь направо, там у нас такий закапеличок, і там лежить оцей килимок, він велюровий, старинний, навірно, <laughs> мабуть, п'ятдесятих років іще. Це ще бабусин. І, ну, і він так оце в мене був-був, то. І це ж коли почалась війна, ми туди е, ховалися, і я його там лишила, все витягла, а оце лишила. І він навіть отам е, з правого боку трішки поцвів. Але ж раніше я його тут клала на ступеньки літом. Ми ходили, сиділи по ньому, а це я вже й забула, що, що я його сюди клала. Ну і зараз витягла, і я його хочу попрати. Зараз беру воду, заливаю. Замочу зараз, і потім пральний гель у мене є, і я буду його прати. Ну все, я справилась з роботою, тепер хай він підсихає, як тільки трішки легший стане, я його кину на забор, він та за сьогодні може і висохнуть. Оце такий старенький-старенький він. Бабушки немає з сімдесят другого року, з вересня місяця, а він оцей досі живий. І вона ж ним користувалась. Ну, такий м'якенький вже, звичайно, повитирався і колір поміняв. Але ще можна користуватись. Ну, тепер хай сохне. До мене приходила Люся і каже, що оцей можжевельник у мене вже помирає. Ось. Ну так, сухий. Але тут живенький, дивіться, оці ж живі. І зараз я хочу його, не знаю, не можу сказати навіть, сухе чи ні. Зараз отак іще.
Вроді живий. Ну, якщо дасть, подивимося, чи він захворів. Отут, бачите, сухе. Оце хороше. І я зріжу ввечері живця і посажу, будемо бачити. Ну тут, знаєте як, вроді засихає, а тут ось живий. Не можу навіть сказати. А оце ж, бачите, ну оце живі. От. Ну так, хай побачимо, що він. Пострижу я його трішки. Ой. Та колючий же. Так, щось тут попало. Ага. Я його, мабуть, отак. Не хоче в мене працювати. Так. Якісь вони важкуваті. Віка каже, та вони ж у нас нові. Ну, кажу, нові, а чогось мені не вдається з ними. Так. О. Обновлю, може, й піде. Ну, це сухе, бачите. Зовсім. Отак. Треба старі взяти. Оце щось. Ну, хай отак. Може, й піде. Я ж його й поливаю, не знаю, що з ним. Ну, це, це сухеньке. Оце можна цей живець попробувати. А краще взяти знизу і не морочиться, а це викинуть. Так, тут у мене морозник росте. Ну все, викидаю це. Колючий дуже. Обрізала я можжевельник, ото ще е, до забору, до, до паркану, там іще такий сухуватий. Ну, не обрізала поки що, думаю, а може він відійде. А так знизу то зрізала два живця і посажу я там, де в мене дитячий, дитячий садок, де троянди, де самшити ростуть. Це ввечері посажу, бо зараз дуже жарко. І квіти на лаванді обрізала, але зараз не дуже так видно. І трішки пришпилила до землі, щоб пускали корінці, щоб такий здоровий шарик був. Ну, це з цим тільки зробила. А от ті не, не чіпала сьогодні, потім зроблю. У мене ж ще тут три кущики. Оце ось один.
Там ще ото і це. Взагалі чотири кущики. Ну там, може, Ліля захоче, це вона мені давала, і в неї щось там десь вони ділися, то якщо я від тиля де з корінцями, то я їй відкопаю. Дивіться, як швидко килим висихає. Уже оця частинка, да, скоро до половини дійде. І навіть не треба мені буде його на паркан вішати. Так висохне. Я готую суп сьогодні на вечерю. І ще картошечку, може, зварю. Поки що у мене тут кипить. Ага, багато притишила. Тут е, грудка, четверта частина грудка індичини. Це десь п'ятсот грам, там, чотириста дев'яносто вісім. Я на ваги зважила. Ну, у мене Віка дуже любить суп з цієї грудки. І оце ж, згадайте мій лайфхак, я говорила, щоб кришечка не падала і відкрита була. Я отак кладу, і воно потихеньку кипить. Я ще й п'ю каву тут потихеньку. Кава в мене сьогодні заварна. Картошку я почистила, рис помила. Це в мене такий буде літній супчик. В морозилці був кріп і зелена цибуля. Ну, я ж подавила чесник. Пів цибулинки сюди кинула і посолила. А пів буде засмажу. Цього разу я, ну, майже завжди не засмажувала. От багато років дуже рідко так, коли там син захоче, мам, зроби так. Ну, а зараз бачу, Вікі подобається, і я засмажу. Та я там, якщо трішки з'їм, то мені не зашкодить. Ну, але давно вже я не їм засмажене. Іноді люблю картошку, і якось ото в сина була, і він після роботи дзвоне. Ти картошечку пожарила? Пожарила. Дуже любив картошку. А оце, зараз покажу, дивіться, що в мене тут. Це троянди. От. <laughs> Чому вони тут? Одна подружка, не Люся, сказала, щоб я заживцювала. А гілочка одна, я не знаю. Те, що вона хоче, як воно у мене вийде, я її не буду називати. Ну, я спробую. Каже, і ці гілочки, що відходять, це там, де оце трояндочка росла, зовсім оці тоненькі. Щоб теж я спробувала посадити. Ну, я спробую. А може й вийде. І дивіться, в мене там уже Чи весь перець зробити, не знаю. Там у мене вже м'ясо майже готове. І зараз картошка молода. Я показувала, я накопувала. От. Оце дві картошини сюди вкинула. Так, тепер можна закрити поки що. Так, я пінку зібрала. Знаєте, ну, хтось зливає ото перше, як закипить, зливає. Я збираю пінку і лишаю так. Хоча знаю, що це не, не, не зовсім правильно. Ну, так. Дивимося, що це в мене за перець. Ну, ще не дуже товсті стінки, але смачний. Так, помиємо внутрі. Я не знаю, цілий це, мабуть, багато. Зараз половинку поки що покришу. І буде в нас на вечерю суп. Так, так проходить день на пенсії. От. Я перець кладу, коли смажу цибулю і моркву. Ось бачите, коли ікру тушиш, то треба пасірувати спочатку моркву, потім перець, потім цибулю. А коли вже на засмажку, та це хватить, бо щоб не сказали, що багато. Ну, Артем той каже, я все кушаю. Ну, а Віка іноді вередує. Я маленька не була така вередлива. Послухає мене, <laughs> буде сердитися. Так, і цибулю заготую заодно. Зараз картошка закипить, трішки покипить, бо вона ж молоденька. Кидаю рис і роблю засмажку. А ще люблю такий суп, коли туди можна кидати частинки помідорів. Ну, не спитала у Віки, якщо захоче, слідуючий раз зроблю. Так, і забула, бачите, зараз і часник кину. Хай тут проварюється. Там два зубочка. Так, сильніше огонь зробимо, щоб скоріше все це. Ага.
Зараз покажу. Ну, я відкривати не буду, але ось дивіться. Це ікру, ту, що я робила. Дивіться, який колір гарний. А, та відкрию, що там його. Оце вже вона настоялась така. Я з того перекладаю. От дивіться, яка. А смачна. Нічого сюди більш не треба. Ну, хто любить, то можна іще перчик молотий сюди додати, але мені здається, ні. Висипала я засмажку. Дивіться, який суп виходить. Дуже гарного кольору. І зараз закипає, лавровий лист от такий один кидаю. Перчик е, мелений не сиплю, кожен кладе собі в тарілочку. І зараз я сюди відправляю кріп і зелень. І виходить, зараз закипає і виключаю. Виходить отакий суп. Дуже смачний. Ну, коли зовсім таку повну каструлю варю, а коли отак ось. І то це багато. Це <laughs> на пару днів виходить. Ми не поїдаємо. Але в мене ж є там, ви ж знаєте, приходять. То сірий, то гарбуз. Ну, це вже все, можна виключати.
Зварила суп. І зараз я піду на вулицю, я картошку там почищу. І тут не насмічу, і на воздусі побуду. І ще потім зроблю салат. Салат з огірків, із перцю, із томатів. Так, от у половинку, що лишилась, я її з'їла. Ну, у мене там ще є, або піду зірву, багато ж у мене перцю. Ну, і ще в неї, нього немає стиглості тої, яка, ну, кінцева. <clears throat> Але він смачний. Зараз я трішки кави і поховаю тарілки. Ой, я вже помила. Так, чашечки хай ще це. Ну.
Килимок я ось сюди годину назад повісила. Вже сухий. Вже можна на ступеньки розкласти. І буде приємно посидіти на ступеньках та й пройтися.
Ну, вже управилась. І навіть постелила. Ще отам, де камінець, треба якийсь горщик поставити. Та є у мене отам такий салатовий колір. І все поставлю. І чого я забула за нього? Так я навіть не шукала і забула, що я його туди відправляла. Що ми там стелилися. Ну, звичайно, старенький, але так, дивіться, тут любив син сидіти зі своїм сином. Посідають. Ой, один біля одного. Розумаки. Ну, ось так тепер. Все, буду чистити картошку. Ну, ось начистила на вулиці, бачите? Домашня картошечка. Зараз поставлю на газ. Можна на дворі, але я хочу трішки полежати, бо я вже заморилась. Думаю, там я... Головне не заснуть. От, звариться картошка і, мабуть, на сьогодні тільки полив на вечір лишиться і все. А вже саженці буду живці завтра. О, Фенді там уже бушує. Що ти там бушуєш? Ой. Ну, йду я. А ти де? Поспала? Ой, господи. Зараз відкрию. Не вилітає. Ну, де ти? Йди на вулицю. Ідеш? Іди, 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 іди. Соня. О, отак, о. <laughs> Запуталась. А що ти хочеш? А, що тут? Новина. Я водичку розлилась за тебе. Важко одною рукою держать. Все, гуляй. Виспалась, я піду картошечку поставлю. Що, додому? Ну, пішли додому. А я ж забула, мені треба було ще ж салат зробити. То я прийшла не відпочивати, а зробила салат. І я його тільки посолила, а олію не лила, тому що не знаю, що захочуть. Є домашня пахуча, а є звичайна без запаху. Ну і оце так в холодильник поставлю. Кріп це з морозилки. Ну, він пахне, я молоденький зривала. Перець, томати, огірки і кріп. Цибулю не клала.
Ну, захочуть, самі покладуть. Бо тут же ж <laughs> треба примінитися до всіх. Ну, так. Дивіться, який гарний літній салат виходить. Навіть можна і без картошки їсти. Картошка кипить. Ось кипить картошечка, але ще не готова. Ще так, мину, хвилин п'ять. І все, готово. Хто хоче, є ковбаска, є сир там, суп з м'ясом, суп ось зварила, все є, слава Богу. Погано тільки те, що в Вікулі закінчується праця, закінчується в двадцять годин. То вона приїжджає десь о пів дев'ятої вечора, то я вже не їм. А це у мене фендіне м'ясо тут, бачите, зварене. Це я вже тут її двічі годувала, оце на три дні їй. І гречку додаю, і омлет роблю, і сир твердий даю. Ой, це ж чудо нас мале.